Вітаємо сімдесят другу бригаду з її річницею заснування. Бажаємо її бійцям сили, терпіння і мирного неба їхнім сім'ям.
Швидшої перемоги. Ми вас чекаємо живими, здоровими, адже ви наші герої, ви творці історії. Історії, сподіваюся, вільної, незалежної, квітучої країни.
Як землі й тіла розривають, розривають від граду, а рідний наш край плюндрують кати, на варті стоїш і борониш нас ти, героїв, сімдесят друга бригада. Проти грабіжників й дегенератів в нерівній боротьбі за країнські степи ми переможемо, бо в нас є ти, справжній герой, український солдате.
Ми щиро хочемо побажати вам, щоб ви, звичайно, якнайшвидше повернулися в свої сім'ї живими, здоровими, щоб ваш бойовий досвід і ваше знання пригодилися тільки для того, щоб від-, відлякувати агресора, відлякувати ворогів, щоб вони ніколи не змогли зазіхнути на нашу незалежність і на нашу державність.
Я хочу поблагодарить вас, ребята, за ваше мужество, с которым вы защищаете нашу страну, наш суверенитет. Я хочу поблагодарить вас за ту отвагу, ту храбрость, потому что люди, которые не имели в начале ни должной амуниции, ни бронежилетов, ни касок, не имели даже нормального пропитания, не испугались, вышли на рубежи нашей страны и защищали ее.
Свой поздравок хотим вручить сегодня тем людям, чьими силами покой и мирный сон, в котором лишь улыбки бродят. Подарим всем и даже нам с тобой.
Повітатися зі війни на ваші сердами.
Ми за вас щодня молимося, просимо Бога, щоб послав вам мужності, витривалості, сили і терпіння витримати це все, пережити і повернутися додому живими і здоровими. Ми вас дуже чекаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Я пишаюся, що в нашому місті Біла Церква є сімдесят друга бригада. Це самі найсильніші, самі чесні, самі мужні хлопці. Ми вами пишаємося.
Щастя, здоров'я, що вернулися скоріше на свою, так сказати, рідну землю, на своїх, ну, покровних ногах. І з Новим роком!
Від нашого магазину побажаємо, щоб вони там перемогли, це саме головне, щоб всі за ними скучали і не переживали, що ми за них тут теж переживаємо і все, і хай буде все добре. І приїжджають побистріше додому.
Щоб усі дождалися діти, щоб їхні папи повертались.
Я бажаю вам сил і наснаги, надії. Я хочу, щоб ви знали, що Біла Церква за вас, Біла Церква вас чекає, Біла Церква молиться за вас. Хлопці, не підведіть, а ми не підведемо вас. сімдесят друга вперед!
Спасибо вам за все, за наше мирное небо, за нашу спокойную жизнь здесь и сейчас. Помните, что мы вас ждем, мы вас любим, мы в вас верим.
Я желаю вам вернуться поскорее с победой, обязательно с победой, всем живыми, целыми. Мы будем вас здесь ждать, здесь, вот здесь, в Белой Церкви, и будем стараться вам помочь, чем только можем.
Я хочу побажати, що кожен військовослужбовець має знати про те, що вони ніколи не залишаться осторонь. Вони, ми завжди будемо про них пам'ятати, і вони завжди будуть у наших серцях.
І хочу від всіх матерів, від всіх батьків, хочу пожелати вам здоров'я, саме головне, і сказати те, що ми вас хочемо, ми вас дочекаємося і будемо ждати, і віримо в вас і в нашу побіду в Україну. Слава Україні!
Братья, ну, что я вам хочу пожелать в этот день? Крепкого здоровья, скорейшего возвращения домой, потому что вас ждут дома ваши семьи, дети, жены, родители. В общем-то, воз- возвращайтесь поскорее домой. Ну, победа будет за нами. Слава Украине!
З днем народження! Дякую вам за службу!
Слава Україні!
Громко, кричи, кричи, тебе ніхто.
Слава Україні! Слава!
Слава Україні! Героям слава!